Добрий ранок. Хоча не для всіх він добрий. Дуже була страшна ніч. Летіли дрони, ракети, вибухи, жертви, поранені, руйнування, люди під завалами. Люди страждають. Не спали всю ніч. І, мабуть, не спали більшість українців по всій, по всій Україні. Пережили. Хто пережив, а хто й ні. Але прийшов сніданок. І в мене сьогодні норвежський сніданок. Брала варений рис 1 столова ложка, устриці 1 столова ложка, добавила яйце сире і добре-добре перемішала. Заправила сіллю, куркумою, паприкою. Поклала все на пательню з невеликою кількістю олії. Смажила з обох боків. Вийшов дуже смачний омлет. По-норвежськи. Питиму чай чорний з лимоном. А всім бажаю смачного. Зустрінемось в обід.